Всім привіт! Ви на каналі у Іринки Українки. Настрій, як ви зараз помічаєте, у мене просто причудовий. Ми їдемо на оптовий ринок. Тож сьогодні буде дубль номер два. Більше спробую засняти вам товару, ціни, але не людей, одразу кажу. Тому що я не думаю, що хтось буде в захваті, якщо я буду на них направляти свою камеру. Це я для, кажу для тих людей, які мені казали, що я знімаю асфальт. Зараз ми ще йдемо на нову почту. У нас прийшли посилочки, їх треба забрати. Треба трішки скупитися одразу з продуктів, тому що потім ми вже не виліземо із дому. Купимо картоплю на посадку, картоплю, щоб їсти. І у нас сьогодні по плану це пікіровка далі томати, баклажана і висадка насіння в ґрунт. Будемо сіяти вже огірок. Тож, а, і ще нам треба купити ґрунт і подивитися ще сорт якийсь диня. Тому що ми думаємо, що нам це мало. Те, що ми взяли, його замало. Тож, вирушаємо в дорогу. Залишайтесь на зв'язку. Вже я включу камеру, коли буду на оптовому. Їдемо в трамвайчику. До речі, сіли в новенький трамвайчик, і в ньому так приємно знаходитись, тому що він і швидко їде, так не дьоргає його. Ой, хоч трошки відпочинемо. Нема своєї машини, так хоч в трамвайчику покатаємося. Так, ми на опті. Як зазвичай я знімаю тільки ціни. Те, що продається, людей знімати не буду. Дуже багато картоплі. Картоплі дуже багато продається. Зараз ми попали в той овочевий ряд перший. І я направляюсь до картоплі. Дивіться, у нас слов'яночка по чотирнадцять гривень. Добра картопелька. Білороса теж чотирнадцять. Санта чотирнадцять. Навіть в розрізі є картопелька, бачите, картопля добра. Люди розрізають, щоб бачили, що... О, навіть варена є. Ще сільодочки сюди, да, з лучком. <laughs> І сало є. Ось так зустрічають покупців.
Ні, дякую, ні. Це надо і селедка, я потім нікуди їхати не захочу домой. А стану десь у вас тут ляжу в, ку, в, ку, в кузові. Ну, сто грам не п'ю взагалі. Королева Анна по чотирнадцять. Так що приїжджайте на оптовий Кривий Ріг. Тут навіть вас будуть пригощати вареною картоплею. Ага, а що тут на, на посадочку, яка картопля?
Це ж королева, вона вже проросла.
Тоже, а, вона вже проросша даже.
Щоб не казали, що ми такі пересяки, ми показали, що вона проростає.
Ага. Бачите, добрі такі кімчики. Да, кімчики вже є. Тож, добренька картопелька, у нас ніхто не обманює. Йдемо далі. Коломбо є. Білороса теж є пророщена, бачите?
Це Білорусь.
Да. Картопельки дуже багато. Яблучка і мед продається. Зараз по чому яблучка. Цінних немає. Бачите, дуже, дуже гарні.
Я слухаю вас.
А в яку ціну зараз яблучка?
Яке вас цікавить?
Всі взагалі ціни.
Дивіться, це п'ятнадцять, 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 п'ятнадцять. Це, дев- це дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять.
Бачите, ціни дуже добрі. Тож приїжджайте, купуйте яблучко і картопельку. Люди стараються, продають, вирощують. Як завжди, квасолю зніму, тому що квасоля дуже гарна. І ще раз зніму, як вам сподобалася фіолетова квасолька. Дуже гарна.
Фасолька, да, по шістдесят гривень, на опт п'ятдесят.
Прикольна. На опт п'ятдесят. Бачите, на опт п'ятдесят. Якщо в розницю, то шістдесят. Гарна, гарна квасолька. Це я вже другий раз таку бачу квасолю.
Отака го, дуже красива, дивіться, бачите?
Дуже, бачите, червона.
Це ви на YouTube, да, будете показувати?
Да, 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 я, в мене є, да, знімаю, люди люблять таке.
Да.
Я людей не знімаю, знімаю тільки товар для того, щоб бачили.
Отако мене можете показати, да.
Можна, да? Дивіться, от можемо приходити до цієї жіночки, <laughs> Кривий Ріг. Тож тут це вже кінець ряду овочевого. Тож приходьте, яблучка дуже гарна ціна, від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти гривень. Також квасолька в оптом п'ятдесят, якщо роздріб, то шістдесят.
Якщо будуть багато мішками брати, навіть по сорок п'ять можна віддати.
Навіть по сорок п'ять, бачите?
Да, так що хай під'їжджають, беруть.
Тож люди, під'їжджайте і купуйте. Дуже-дуже все гарне. Бачите, люди є, нормально реагують. Якщо просять показати, то можна і показати обличчя людини. А так без спросу я не показую. Теж, ну дуже-дуже багато картоплі навезла. Бачите, картопля крізь. Її тримали, не при-, не вивозили, тому що були морози. Якщо б її люди узимку вивезли, то вона просто померзла. І дуже багато яблук. Яблук, о, яке гарне яблуко. Дивіться. А що, як назва яблучка? Фуджі дуже. І в яку ціну? Дуже гарно. Дивіться, саме от, просто не знаю, камера передає чи ні, але колір в яблука дуже-дуже такий гарний.
Ми зараз теж будемо купувати потім яблучка, закінчу зйомочку, виберемо. Але яблучка гарні, люди стараються, привозять і те, що гарно викладають, що дивишся, їм хочеться його купити. Бачите, гарно, все гарне. Яблучок, все. Навіть сушка ще продається, і сушка, і грибочки. Дивіться, яка краса. Ось такі яблучки, вони по дев'ятнадцять гривень. І грибочки. Це, напевно, з Западної України приїжджають люди, тому що там гриби. Бачите, і грибочки, сушка. Все є. Дуже-дуже багато картоплі. Зараз я перейду там, де зелень є. Так, тут у нас вже є редисочка, капуста молода, пекінка навіть, редисочка, так. О, цибулька, цибулька вже оптом п'ятдесят гривень за кілограм, здешевіла. Редиска по сімдесят п'ять, огірок по сто, пекінка тридцять гривень кілограм. Дуже багато вже зелені, зелень гарна,
Тут в середине лед.
дуже гарна. А в яку ціну, в яку ціну буде зелень?
Все отминусовали. Дякую.
В яку ціну буде зелень?
двісті.
Угу.
двісті укроп, двісті петрушка.
двісті, двісті гривень кілограмів. Це оптова ціна.
Да, лук.
Чесничок ярий по сто тридцять гривень за кілограм.
Ой, який красивый. Ну, вообще, да вообще бомба.
Дуже красивий, дуже пахне. Да, краса. Так що приїздіть до Кривого Рогу. А морква. І морква все дуже-дуже недорого. Бачите, по сім гривень морква. Бурячок оптом теж сім. Цибулька шість опто, шість оптова, сім на роздріб. Так, так я розумію? шість оптова, сім, якщо на роздріб. Так, все правильно. Дивіться, така по дев'ять, глобус. Ой, гарна така цибулька, гарна. дев'ять гривень. Бачите, все покажу свою. Є рання гай картопелька різна, дуже-дуже багато всього. Люди навезли. Ага, вісім п'ятдесят капусточка по вісім п'ятдесят за кілограм. Є дев'ять п'ятдесят капусточка, цибулька є вісім, одинадцять така крупніша цибулька, по десять ось така морква.
Морковка десять девять можно.
Бачите, ціни. Чим більше берете, тим нижче буде ціна. Ну, ось то, що саме більше на ринку, це у нас капуста, картопля, цибуля, яблучка. Це те, що зараз вже скоріш треба його продати. Так, бачу, ще я редиску багатенько. Зараз ми спитаємо, в яку вона ціну. О, багатенько, дивіться, редисочка. А в яку ціну редиска?
сімдесят.
сімдесят. Бачите, є місце, де саме продають редиску.
Гарна, гарна редисочка, крупненька. Боже, дивіться, яка крупнесенька, гарна редиска. Так що приїздіть до Кривого Рогу на оптовий і купляйте. Це саме місце, де продають редиску. Поки що воно одне таке, а ні, ще бачу, десь там є, але тут найбільше, ага, і там зелень, зелень, зелень. Ага, є цибулька, бачите, по дев'яносто, є по сорок п'ять. Чого так не розумію. Огірок, Україна, Одеса, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, який гарний огірочок, сто п'ятдесят гривень за кілограм. А чого така ціна, то розумні люди розуміють, тому що зараз узимку його дуже мало. І щоб він був взагалі, треба топити. І топити труби в землі знаходяться, труби по бокам. Дуже багато уходить і вугля, і дров у людей, тому така ціна. Це навіть замала, я вам кажу, що це навіть замала ціна. Петрушечка, укропчик, ага, вже щавель, салатик. Укропчик двісті тридцять, двісті тридцять салатів вже в пучечках. А щавель в яку ціну? двісті сорок щавель. Це за кілограм, але ви можете взяти стільки, скільки вам треба. Треба вам триста грам, вам пучечок зважили, і ви отримаєте свій борщик в майбутньому. І шпінат, шпінат у нас по двісті двадцять. Кінза триста двадцять, триста вісімдесят. Тобто, бачите, все, зелень я вам теж зняла. Все є, вже тепліше, і зелені все більше і більше. Все, я свою зйомочку закінчую і починаю вже для себе все скупляти. Я думаю, що вам тепер все буде трішки е, ясніше за ціни і, і більше я вам товару показала. Щось знову не так, пишіть в коментарі, буду виправляти. Всім гарного дня і до зустрічі вже вдома. Зніму, що ми купили. Так, ми вже приїхали з оптового, але ми там взяли тільки насіння дині. Навіть картоплю не брали, тому що ми хотіли визивати таксі з розрахунком того, що ми купимо землю. Землі там, е, там тільки було по п'ятдесят літрів е, щедра земля і великі по двісті п'ятдесят. Просто таксі б не влізло. Вирішили їхати додому і у себе по місцю купити в магазині землю. Купили ми Пітфілд вісімдесят літрів. І сьогодні будемо ми вже висаджувати насіння огірка.
На розсаду. І купила я ще яблучок. Купила я яблучок у тієї жіночки, що вона дозволила себе зняти. Три кілограми яблук купили, насіння дині купили. І вернулася сюди і докупили ми землю і картоплю тут взяли. Коротше, промотались півдня, зараз вже йдемо працювати. Фух, всім гарного, мирного дня.